Друзі, насправді сьогодні траурний день, 9 днів від того, як Небесна Сотня відійшла у вирій. Але я вважаю, що сьогодні, коли Росія ввела свої війська у Крим, ми не маємо права лити сльози, журитися, ми маємо гартувати свій дух бойовими піснями, хорошими українськими піснями. І я думаю, що Небесна Сотня такої ж думки. Я перепрошую за таку сміливість про це казати. Давайте, друзі, зараз заспіваємо один з найулюбленіших шлягерів української культури. Пісню Володимира Івасюка «Червона рута». Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Там Кернес.
И я обращался сегодня и к начальнику
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
ходили с оружием по улицам в масках и так далее. Поэтому мы с вами завтра, собираясь здесь, на площади, в 12 часов дня, потому что харьковчане просят здесь собраться, мы собираемся на мирный митинг в защиту нашего Харькова, в защиту нашей истории и нашей культуры.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Мы с вами должны четко показать всем, что харьковчане люди не агрессивные.
І ще раз, ще дужче!
Могу вам также сказать,
Червону
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Мы не можем понять, как они
То є бистрая вода синіх гір.
Я не боюсь никаких санкций.